As a born-again believer, you're covered by a covenant.
Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт.
When you accepted Jesus into your life, you partnered with God and entered his covenant promises.
Коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли до Його завіту обітниць.
With our covenant with God, you'll learn of the irrevocable promise that you have through Jesus.
Завдяки завіту з Богом ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса.
In the blood covenant, discover how your covenant with God is fulfilled through Jesus.
Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті.
It's an unbreakable agreement that lays the foundation for you to receive the breakthrough to victory coming into your life.
Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті.
Learn about the terms of your covenant agreement.
Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас.
When you receive Jesus into your heart, God promised to never leave you alone.
Ви Його дитина, і ви маєте благословення Господнє, яке діє для вас.
As his child, you have the blessing working on your behalf. Make the promises of God real every day.
Робіть обітниці Божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті.
Put a demand on the anointing by faith to show up in your life. Turn your mind to what belongs to you in your covenant with God as you take hold of who you are in Jesus and who he is in you.
Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто Він у вас.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm And this is the Believer's Voice of Victory broadcast, and this is Professor Greg Stevens.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». А це професор Грег Стівенс.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу!
And this, hallelujah.
І ви, алілуя!
Алелуя.
Those of you in the, in the audience today, how many of you are partners?
Ті з вас, хто сьогодні в цій студії, хто серед вас є нашими партнерами?
Everybody.
Всі.
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе. Це чудово, хвала Богу.
And that's what this,
До кінця цього тижня
the rest of this week and all next week,
і протягом наступного тижня ми говоритимемо про партнерів по завіту.
is about covenant partners.
І, як я вже сказав раніше, на самому початку нашого служіння мій батько в вірі Орал Робертс на одній зустрічі кинув мені свою Біблію.
And as I said earlier, uh, back in the very beginning days, when uh, my father in the faith, Oral Roberts, threw his Bible at me.
Це було в нього вдома в Палм-Спрінгс. І він сказав:
He first he said, uh,
вранці ми прокинемось досвіта, і я хочу, щоб ти допоміг мені написати листа моїм партнерам.
well, the night before we were in Palm Springs there at his home. He said, look, in the morning we're gonna get up, uh, and I want you to help me write a letter.
Тож я прийшов в його кабінет о восьмій ранку, ми поговорили,
Так, сер.
So we were in his study about eight o'clock, a little bit before.
і він взяв свою Біблію і запитав: що це? Я відповів: це Слово Боже.
And he picked up his Bible and he said, what is this? And I said,
Він знову запитав, що це?
what is this? I said, you know, I, I didn't know <laughs> how to answer.
Я не знав, що відповісти на його запитання. Він кинув мені свою Біблію, вона влучила мені прямо в груди.
He threw it at me, hit me in the chest. Letters!
Так, сер.
Це листи, і вони так само помазані сьогодні, як і в день написання.
They're just as anointed as they were that day they were.
Амінь.
Well, then he talked about in the first partner service that I was in, which had been long before that, about what we talked about David and Ziklag.
Потім він говорив про сказане на першому партнерському зібранні, яке я відвідав. І це було ще задовго до тієї розмови. Ми говорили про Давида в Ціклазі.
Yeah.
Так.
And he talked about the men that he left behind
Він говорив про те, що Давид залишив людей біля бурхливої ріки Бесор, і що всі ті отари, які були з ними, все це мало цінність.
at that torrential river, uh, Besor.
Тож ті люди, що залишились біля ріки Бесор, охороняли ті отари.
And all of the cattle and all that, those were precious.
Адже це була їхня їжа.
That was, that was their quartermaster. That was their.
Потім повернулись люди, які ходили з Давидом в похід, і сказали:
And then the men that were, they were with got, they said, no, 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 no.
«Ні-ні, ми не хочемо ділитися з цими хлопцями».
We're not, we're not gonna share these.
І Давид сказав: «Ні, ви поділитеся з ними».
Oh, David said, oh, yeah, you are too. They're, they're gonna part and part alike, because it's the Lord that gave them into our hand.
Вони виконували своє завдання, і вони отримають стільки ж, бо Господь віддав ворогів наших в наші руки. І я трохи перефразовую його слова.
And I'm just paraphrasing here.
Так, звичайно.
And it became an ordinance and decree, I think in all of Israel from that day till this.
І це стало правилом і законом. І, здається, написано, що він зробив це законом для всього Ізраїля відтоді аж досі.
And when I got home from that first partner meeting,
Я приїхав додому після того першого партнерського зібрання і сказав Глорії: «Ми партнери з Оралом Робертсом за десять доларів на місяць».
and I said, Gloria, we're partners with Oral Roberts for ten dollars a month.
Вона запитала: «Звідки ми візьмемо десять доларів на місяць?»
She said, where in the world we ever gonna get ten dollars a month? Yeah. So,
І я збагнув, що вона не чула того послання. Тому я сказав: «Сідай, я тобі розповім».
so I realized she hadn't heard the message.
І я проповідував їй, як тільки міг.
And so I said, sit down here, girl.
Слово в слово.
<laughs> And so I preached it just as best I could, word for
І робив це детально, бо я був на тому зібранні.
Так.
word, which was pretty tough because I'd just been there.
На завершення я сказав:
And my closing line was, Gloria, we can have Oral Roberts' anointing for ten dollars a month.
«Глорія, ми можемо мати помазання Орала Робертса за десять доларів на місяць».
Woo. Glory to God.
Слава Богу.
And I didn't realize the impact of that back then.
І я ще тоді не розумів всього впливу партнерства.
And you've had it.
І ви отримали це.
Так, воно й досі на моєму житті.
I've had, and it's still
Так, сер.
and, uh, that healing.
І це помазання зцілення.
Так.
Now, I want to say this, too.
Я хочу сказати наступне.
My covenant partner, Gloria, in the healing ministry
Мій партнер по завіту, Глорія, в служінні зцілення має сьогодні на собі те саме помазання.
has that same anointing on her today.
Кілька днів тому в одного з наших працівників був сильний
Так.
Now, just a few days ago,
біль в тілі. І лікарі сказали йому: «Тобі доведеться лягти на операцію.
one of our security men, uh, was having a lot of pain in his lower abdomen, and, and they had, uh, they said, well, we're gonna, we need to go in there and take out, you know, most of your,
І ми виріжемо більшу частину товстої кишки». Звісно, йому це не сподобалось. Тому він разом з Майклом Лібером приїхав до нас додому.
well, he wasn't liking that.
Ми зайшли до мого кабінету, і він сів в крісло.
So he and Mike Leeper came over to our house, and we were there in my study.
Я поклав руки на його голову,
He was sitting in a chair there.
а Глорія поклала руки на його живіт.
I laid my hands on his head, and Gloria just put her hand right in that same area.
І коли він поїхав на операцію, лікарі знайшли лише дві грижі.
Now, when they got in there, they found two hernias.
Вони швидко їх усунули і видалили таку маленьку частину товстої кишки,
They fixed that. And they only took out a little, such a small amount of that
що на це навіть не звертають уваги.
Слава Богу.
that it, it's a non-issue.
І послухайте, що він сказав.
Не звертають уваги.
Now listen to what he said. He told Mike, he said, I knew it.
Він сказав Майку. Він сказав, я знав це. Я добре знав, бо коли сестра Глорія поклала на мене руки,
I knew that well. Because when Sister Gloria laid her hands on me, I felt something shoot through my body.
я відчув, як щось пройшло крізь моє тіло. Це було саме те зцілююче помазання. І він
Хвала Богу.
See, that's that healing anointing.
фізично відчув його.
Yes.
Так.
And he physically felt it.
Він сказав, я знав, що я отримав бажане.
He said, I knew I had it.
Я знав, що я отримав це.
I knew I had it.
Ви активували його за десять доларів на місяць.
Так. За десять доларів на місяць. Так.
Подумайте про це.
Так.
Минуло багато років, ви активували це помазання за десять доларів на місяць. Воно перебувало у ній. Це покликання на її житті, але вашою відповіддю по завіту було як у Давида та Авраама. Я піднімаю мою руку.
Так.
Ви активували це. Саме це ви й зробили.
Саме так потрібно робити.
Ви активуєте це.
Постійно думаючи про завіт.
By becoming
Ви
Так.
covenant-minded all the time.
постійно думаєте про це.
You think about that all the time.
Так, сер.
You knew, well, he said that.
Він знав, він сказав це.
Then, uh, you know,
І тоді
Йому не потрібно було думати про це зцілююче помазання, воно прийшло.
воно прийшло.
and whatever Jesus said, um, our
І все, що говорив Ісус, наш чудовий партнер в Нігерії, Дейвід Оєдепо,
wonderful partner in uh, Nigeria, uh, David Oyedepo,
він сказав мені дещо. Він сказав,
he said this to me.
в мене не було жодних проблем зі зціленням.
He said, I had no trouble with healing.
В мене не було жодних проблем з цим.
I had no trouble with, but I, but with prosperity. I had.
Але в мене були проблеми з процвітанням. І він сказав,
So he said, I just put myself away.
я просто усамітнився.
Звернувся до Господа.
І він читав, він сказав, я читав книгу сестри Глорії «Воля Божа процвітання».
And, uh, and he was reading, he said, I was reading Mama Gloria's book, God's Will is Prosperity.
І послухайте, що він сказав.
Now listen to what he said. He said, looking me right in the face, he said, I realize prosperity is a covenant.
Він сказав це, дивлячись мені прямо в очі. Я зрозумів, що процвітання – це завіт.
Ось воно.
And then he said, Brother Copeland,
І потім він сказав, брате Коупленд, все, що говорив Ісус, було завітом.
everything Jesus said is a covenant.
Завітом.
This is an African man.
Розумієте, він африканець.
Він розуміє це.
Він розуміє завіт.
He understands covenant,
Так, сер.
І це було дуже і дуже потужно для нього весь час.
and it is very, very strong in his being all the time.
Його церква
And so that
продовжувала зростати,
Слава Богу.
church went from,
подвоюватись і зростати.
oh, they, they it just kept growing and doubling and growing, and they, because of the covenant.
Бо він людина завіту. І нарешті вони дійшли до межі джунглів.
And they, they finally went out into the bush.
Він не хотів так далеко розширяти територію. І один з його синів сказав йому,
He didn't want to go out there that far.
And so one of his sons, I think it was David, said, well, let's, let's just humor these people <laughs> because uh, they won't take us out and show us any more property.
І один з його синів сказав йому: «Давай просто пожартуємо з цими людьми, бо вони не хочуть нам більше показувати землю в іншому місці».
His, his church kept growing at, at such a fast rate.
Його церква продовжувала зростати дуже швидко, бо він людина завіту.
He's a covenant man. Hmm. And they got out there, and the Lord said, this is it.
Вони приїхали в джунглі, і Господь сказав: «Ось це місце».
And it started with five hundred acres.
І все почалося з п'ятисот акрів.
The first time we went there, it was, it was eight thousand, uh, two thousand.
Коли ми вперше приїхали туди, вони займали площу від восьми до дванадцяти тисяч акрів.
Then the next time we went there, it was uh, something like sixteen thousand <laughs> acres, and it became a city.
Наступного разу, коли ми приїхали туди, вже було шістнадцять тисяч акрів. І це стало схоже на місто.
Wow.
Оце так.
And the largest church in the world.
Це найбільша церковна територія в світі.
And he has to have five services on Sunday, and it he can cram fifty-four thousand in there.
Йому доводиться проводити п'ять зібрань в неділю, і щоразу зал заповнюють п'ятдесят чотири тисячі людей.
And there's that many people outside
І майже стільки ж людей стоять назовні.
Це що ще не так?
because of his covenant with Jesus.
Завдяки його завіту з Ісусом.
Вірно?
And someone said to him, you mean you're preaching that American prosperity gospel?
І хтось сказав йому: «Ви проповідуєте цю американську Євангелію процвітання».
He said, no.
Він відповів: «Ні. Адже Ісус не народився в Америці».
Jesus was not born in America. <laughs> That's right.
Вірно? Вірно.
That's right. And here's the thing, the Lord's not gonna force that on you.
І справа в тому, що Господь не буде нав'язувати це вам. Він не нав'язував йому.
Have to. He didn't force him to go read
No, no.
Ні-ні.
Читати книги на тему процвітання і дізнаватися, що це завіт.
prosperity books and learn that this is a covenant. He's not gonna force that.
Він не буде нав'язувати це вам.
He didn't force you to become a partner.
Він не буде нав'язувати вам ставати партнерами.
But when you willingly do that, be a hook up.
Але коли ви бажаєте і ви слухняні у тому, щоб стати партнером, щоб під'єднатися, у бутті сказано, що Бог створив людей і дав їм панування.
He, in Genesis, he said, um, he created them and gave them dominion.
Це не змінилось.
That hadn't changed.
Це на жодну краплину не змінилось.
That has not changed one single bit.
Ми з'єднані з Ним.
We're joined to him.
І коли я з'єднаний з Ним, з Ісусом, і я партнер зі служінням, яке не йде на компроміс стосовно завіту,
And when I have joined with him, with Jesus, and I partner with ministry that doesn't compromise that covenant,
Так.
then my effectiveness increases in dominion, in the area of dominion that I'm called.
тоді зростає моя ефективність у владі, у сфері панування, до якої я покликаний.
Brother Copeland, I was a preacher.
Брате Коупленд, я був проповідником, я любив проповідників, я виріс у п'ятидесятницькій церкві, я виріс з проповідниками, я знав, що таке проповідувати у церкві, розумієте?
Man, I love preachers. I grew up I grew up in preachers. If you're not mad, you're not preaching. You know, I mean, that's just the way it is.
Просто вони так робили.
And they were spitting cotton, and I mean, that, you know, that's what I wanted to be.
Коли вони проповідували, вони бризкали слиною. І саме таким я хотів бути.
That's what, if I'm gonna do this, I'm gonna do it right.
Я думав, що коли я хочу проповідувати, то маю це робити правильно.
I thought that's what and everything was about me just being this preacher.
Я думав, що вони були помазані. І все всередині мене говорило про бажання стати проповідником.
And God began doing something in me, and I had an encounter with him that was just really special.
І Бог почав робити щось в мені, і я зустрівся з ним особливим чином. Але він змінив моє покликання і сказав: «Я дам тобі покликання, до якого ти маєш увійти.
But he changed my calling and said, now I'm gonna give you the calling that you were always, you know, the there.
Дар і служіння вчителя зійдуть на тебе».
And, uh, the, the gift and the ministry of the teacher is gonna come upon you.
І я сказав: «Я не хочу цього.
I, I, and I said, I don't want that.
Вчителі не цікаві. Я не хочу бути учителем.
Teachers are boring.
Я хочу бути проповідником».
I don't want to be a teacher.
І протягом довгого часу відвідання церкви для мене було жахливим протягом кількох місяців.
I want to be a preacher. And for the longest time, going to our church was horrible for a period of till I came back and said, Father, forgive me.
Поки нарешті я не сказав: «Отець, вибач мене.
Так.
Forgive my arrogance.
Вибач мене за мою гордість».
And, uh, the, it changed overnight.
І за один вечір все змінилося.
And all of a sudden, things became alive to me.
Раптом все ожило для мене, і зараз я ходжу у цьому.
And I, I mean, I'm walking in, and it began at a ministers conference here on this ministry.
І це почалося на конференції для служителів тут, у вашому служінні.
And I was here, sitting in the back of the room in the E M C,
Я приїхав на конференцію, ми сиділи на задніх рядах залу у церкві Ігл Маунтін, і я почув у своєму дусі: «Одного дня ти будеш навчати тут».
and I heard in my spirit, one of these days you will teach right there. I'm like, oh, No.
О, ні.
Ну ж бо.
Стоп.
I, I, I was when you were pastoring in San Diego.
Це коли ти був пастором Сан-Дієго.
San Diego. I thought, I'm not teaching right there.
В Сан-Дієго. Я сказав, я не буду навчати за цією кафедрою.
That's you know, that's the enemy just trying to build me up.
Це просто ворог намагається щось налаштувати в моїх очах.
Just let it go and let it go and let it go.
Я просто забуду про це і відпущу це.
And when I accepted the teacher's anointing, all of a sudden the word became alive.
І коли я прийняв помазання вчителя, раптом Слово Боже ожило для мене.
I got hungry again.
Я знову став спраглим.
I started studying Hebrew again.
Я почав досліджувати іврит.
I started studying things.
Я почав багато досліджувати.
And now I'll never forget the first day that I was invited to stand right there on that carpet and teach.
Я ніколи не забуду той день, коли мене запросили приїхати сюди і навчати. Це повернулось до мене.
I, that came back to me.
Хвала Богу.
As soon as that day, it wasn't forced upon me.
І почалося ще того дня. Але Бог не нав'язував мені це.
I had to receive it.
Так.
Мені потрібно було прийняти це.
And that's the way you are.
Саме такими слід бути вам.
God has called you to partner well with this ministry.
Бог покликав вас бути партнерами з цим служінням, і Він не говорив мені сказати це вам.
And he didn't tell me to say this. He's called you to partner with this ministry.
Він покликав вас бути партнерами з цим служінням, але вам потрібно буде прийняти це помазання, бо подивіться, що воно зробило для вас, Глорії, коли ви стали партнерами з Оралом Робертсом.
You're gonna have to receive that anointing, because look what it did for you and Gloria when you became a partner with Oral Roberts. That man's belly was healed because of
Той чоловік був зцілений завдяки цьому.
Правильно. Так.
Завдяки вашому послуху багато років тому той чоловік був зцілений.
because of your obedience a long time ago, that man's belly was healed. We were in Venezuela.
Колись ми були в Венесуелі.
I came back to the hotel,
Я приїхав в готель, і до мене підійшов один молодий чоловік.
and this young man came up and was walking with me
Він ішов сходами назустріч мені, і він сказав:
um, to, towards the elevator.
«Брате Коупленд,
And uh, he, he said, Brother Copeland,
мій син Мія, мій маленький син був дуже хворий».
he's a my little boy, my, mi hijo, my, my little son, very sick.
І він сказав: «Гаразд, я знаю, що робити.
And he said, okay, I know what to do.
Адже я партнер. Я партнер з Кеннетом і Глорією Коупленд.
I am a partner with Kenneth Copeland
Так.
Тому я маю те саме помазання, що є на них».
and Gloria Copeland. And so I have the same anointing on me that they have on them.
І він сказав: «Тому, брате
Yes.
Так.
Коупленд, я поклав руки на мого сина, і Бог зцілив його».
And, and he says, so, Brother Copeland, I laid my hands on my boy, mi hijo, and God healed him.
Він сказав: «Звісно, він зцілив його.
Yes. Well, he said, of course he healed him.
Так.
Адже я ваш партнер».
<laughs> You partner.
Так.
That's right.
Вірно.
You can expect that same
Ви можете очікувати на те
Він
anointing.
саме помазання.
скористався ним.
That. Even the guys who stayed behind the brook because of their covenant, they're of David, they're part of the truth.
Навіть люди, які залишились біля потоку Бесор, завдяки своєму завіту були людьми Давида. Вони є частиною істини.
They receive the blessing. A young woman,
Вони прийняли благословення Боже.
Одна молода жінка, це трапилося багато років тому в Далласі, прямо на переході.
this years ago, in Dallas, at a signal,
Вона переходила вулицю, підвернула ногу, і кісточка на нозі хруснула.
stepped off the curb to walk across the street.
And she twisted her ankle and it popped.
Вона сказала, що біль був просто жахливий. І вона сказала:
Mm. She said the pain was just excruciating.
я знала, що я щось зламала. Але вона сказала: ні, д'яволе, ти не зможеш вчинити це зі мною.
She, she said, I, I, I knew I had broken something.
Я партнер з Кеннетом і Глорією Коупленд і з їхнім служінням.
But she said, no, devil, you can't do this to me.
Тому я зцілена в ім'я Ісуса.
I'm a partner with Kenneth and Gloria Copeland and their ministry.
Вона випросталась і заледве перейшла ту вулицю.
So I'm healed in the name of Jesus. And she just straightened up and just hobbled across that street.
Але невдовзі після переходу вулиці вона була повністю зцілена.
And by the time she got to the other side of the street, she was complete.
Повністю зцілена.
І це не було вірою у вас.
And it wasn't faith in you. No.
Так.
It was faith in Jesus in you.
Це було вірою в Ісуса всередині вас.
Так.
Follow me, Paul said, as I follow Christ.
Наслідуйте мене, сказав Павло, як я наслідую Христа.
It's that covenant relationship that I can demand and expect the anointing in this because I've activated it.
Це стосунки завіту, в яких я можу вимагати і очікувати помазання, яке на ньому знаходиться, бо я привів його в дію. Я активую його щомісяця.
I activate it every month. That I can expect
І я можу
Чудово.
that anointing because I keep that activated.
очікувати, що помазання буде діяти, бо я підтримую його у дії. Я продовжую вірити в це.
I keep my faith.
Ми молимось за брата Коупленда.
We pray over Brother Copeland. We pray for you guys.
Ми молимось за вас.
We pray over that every single month when it comes in.
Ми молимось за вас щомісяця, щоб помазання
Хвала Богу.
That it will be multiplied to you and multiplied to us, 'cause based upon this, whether I'm on the front line or not, I receive.
примножувалось у вас. І примножувалось у нас. Бо на підставі записаного тут, незалежно від того, чи знаходжуся тут на передовій чи ні, я отримую.
Well, when you go to the book of Philippians,
Коли ви звертаєтесь до послання до Ефесян
Так, сер.
the fourth chapter and thirteenth verse,
і читаєте четвертий розділ тринадцятий вірш,
Так, так, сер.
I can do all things through Christ which strengtheneth me.
де сказано «Все можу у Христі Ісусі, який зміцнює мене». Ви добре вчинили, взявши участь в моїй скорботі.
Notwithstanding you have well done that you did communicate with. Now, he had already in this first chapter of Philippians, mm-hmm.
Він вже сказав в першому розділі послання до Филип'ян. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, всім святим у Христі Ісусі, що перебувають в Филипах, з єпископами та діаконами.
Paul and Timothy, the servants of Jesus Christ, to all the saints in Christ Jesus which are at Philippi, with the bishops and deacons, grace be unto you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу згадуючи про вас.
I thank my God upon every remembrance of you.
Послухайте далі.
Now, now listen to this. On every, every remembrance of you, always in every prayer of mine for you all, making request with joy for your fellowship.
Завжди в кожній молитві моїй за всіх вас, приносячи з радістю молитву мою. В Євангелії від Луки п'ять сім те саме слово перекладене як партнери.
Now, Luke five seven, that same Greek word was translated partners.
Петро покликав своїх партнерів
Mm-hmm. Peter called the part his partners in the fishing business.
з рибальського бізнесу. І далі тут сказано:
Yes.
Так.
So
ви знаєте, филип'яни,
then, then he said,
що на початку благовістя,
now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me or joined with me as concerning giving and, and receiving, but you only.
коли я вийшов з Македонії, жодна церква не надала мені участі даванням і прийняттям, окрім вас. Ви й до Солуня. Сьогодні це місто зветься Салоніки.
For even in Thessalonica, Thessaloniki today,
І моя внучка тепер живе там.
Так,
and my
Дочка Келлі.
вірно.
granddaughter lives there.
У неї служіння.
Yeah, she, and when uh, she brought two of the family that she married into, and, and she said, uh, Papa, I want you to meet First and Second Thessalonians.
Так. Коли вона привела двох людей з тієї родини, частиною якої вона стала, куди вона вийшла заміж, вона сказала: «Дідусю, я хочу, щоб ти познайомився з першим та другим Солунян».
Смішно.
Я кажу це не тому, що я шукаю давання.
Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account.
Я шукаю плоду, який примножується на вашу користь.
But I have all and abound.
Я отримав все з надлишком. І послухайте далі.
Listen now.
Я задоволений, отримавши від Епафродита надіслане вами, як пахощі запашні, жертву приємну, Богові прийнятну.
I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, sacrifice acceptable, well-pleasing to God. But my God
А мій Бог хай сповнить
Сповнить.
shall supply all your need according to his riches in glory.
кожну потребу вашу по багатству своєму в славі.
Now, Greg, he could have said, God,
Грег. Він міг би сказати: Бог. Бог сповнить всі ваші потреби.
God will supply all your needs.
Адже він апостол.
Так.
Ця церква була єдина, яка стала партнером з ним і продовжувала підтримувати його.
They, that church was the only one that, that con- partnered with him and continued to support him.
І він сказав: «Мій Бог хай сповнить кожну вашу потребу по
Вірно.
And he said, my God shall meet all your needs according to his riches.
багатству своєму в славі». Мій Бог. Він сказав: «Мій Бог.
My God,
Мій Бог.
my God,
Оце так. Я
my God,
Мій Бог».
приймаю це. Так.
and my, the, the,
Ви підтримуєте апостола.
you are supporting an apostle.
Тому мій Бог,
Так.
Бог апостола,
І пророка.
So my God, an apostle, will meet your needs on the
сповнить ваші потреби на рівні апостола.
Так.
level of an apostle.
Я приймаю це.
Ісус сказав: якщо ви приймаєте пророка через те, що він пророк, то ви отримаєте нагороду пророка.
Now, Jesus said, if you receive a prophet because he is a prophet, you shall receive a prophet. That's the same thing.
Тут те саме. Ви стаєте партнером з пророком, оскільки він пророк, і отримуєте нагороду пророка.
You partner with a prophet because he is a prophet, then you receive the prophet's reward.
Вірно. І мені подобається те, що записане тут у сімнадцятому вірші. Шукаю плоду, який примножується на вашу користь або на ваш рахунок.
На вашу користь. Що сказав Ісус?
Now, what did Jesus say?
Він сказав: не збирайте собі скарби на землі, а збирайте скарби на небесах,
Lay not up treasures for yourself,
де ніхто не може вкрасти їх. І це те, що щомісяця роблять партнери.
but lay up treasures in heaven where nobody can steal it.
Вірно.
And that's what partners do every month.
І ви можете бути впевнені в цьому.
And you can call for it.
Запевняю вас.
Мені це подобається.
Ви можете бути впевнені в цьому.
Так, сер. Ви можете вимагати це.
Так.
Оскільки саме це ви робите.
І вам слід це робити.
Yes, sir.
Вам слід робити запит на це.
Так, сер.
Close friend of mine, I've known him
В мене був один дуже близький друг. Ми зналися багато років.
he said, uh, now, I give uh, to God because I love him.
І він сказав: «Я даю Богові, бо я люблю його.
And, and I just don't demand anything from him.
Я нічого від нього не вимагаю».
Mm. Now, Jesus likened it to the sower sowing seed.
Ісус порівняв це з тим, як сіяч сіє насіння.
Mm-hmm. Mm-hmm. So you're gonna sow into your field
Отже, ви виходите на поле, сієте насіння і кажете:
and just say, well, I'm just not gonna demand a harvest.
«Ну, я не очікую врожай.
I'll just, I'll just sleep late, let it die in the field.
Я просто посплю, і нехай він гине на полі». Адже це злочин.
Так.
Я сію, бо я люблю Бога, але я сію туди,
I sow because I love God, but I sow where I'm
куди Він каже мені сіяти. І оскільки Він так сказав, то я можу очікувати, я можу робити запит на підставі мого завіту на засоби з мого небесного рахунку.
instructed to sow. And because he said so, then I can make a covenant demand on my heavenly account,
Я можу очікувати цього і вимагати це,
Вірно.
particularly when it isn't looking too hard right at the time.
особливо, коли зовсім не схоже на те, що вони прийдуть.
Так, сер. Вірно.
Амінь.
Amen.
В будь-який час. Як той, у кого болів живіт. Що б то не було, я можу під'єднатися до цього, до помазання, яке знаходиться на вас, бо я став партнером з цим помазанням.
In other words, like I earlier this week, there was no covering.
Іншими словами, як я вже говорив раніше цього тижня, там не було духовного покриття.
Samuel was gone.
Самуїл помер. І Давид намагався зрозуміти, що йому робити.
And David's trying to figure out what he's gonna do on his own, and he didn't have that covering.
Він був сам, у нього не було духовного покриття.
But you have that covering now.
Але у вас зараз є це покриття. Ви частина тіла Господа Ісуса Христа, але ви маєте помазання апостола, помазання пророка і зцілююче помазання у глорії.
You're part of the Lord Jesus Christ's body, but you have that apostle anointing, prophet anointing, Mm-hmm. that healing anointing glory. I can, I can draw on that because I'm sowing into it.
Я можу під'єднатись до нього, бо я сію в нього. Тому я можу очікувати урожаю від нього.
Therefore, I can expect a harvest from it.
I have,
Я посіяв
I have sowed my seed.
своє насіння.
Так, сер.
Тіме, скільки у нас залишилось часу? У нас більше немає часу. Продовжимо завтра.
Продовжимо завтра.
Це весело, чи не так?
Це щось.
Амінь. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Коли ви знаходитесь у стосунках завіту, ви отримуєте свою частину нагороди у всіх перемогах. Після того, як Давид завдав поразки амалекитянам і повернув все, що було вкрадене, він сказав: та сама частка буде тим, хто ходив на війну, і тим, хто залишився при обозі. І відтоді це стало законом в Ізраїлі. І так триває до цього дня.
We've been talking about covenant partnership with God and with each other.
Ми говоримо про стосунки завіту з Богом і одне з одним. Є благословення, яке приходить через ваш завіт з Богом.
And there is a blessing that flows from your covenant with God.
І якщо ви ще не увійшли до цього завіту з Богом, чи, можливо, відійшли від Нього, і ви хочете повернутись до стосунків з Ним, все дуже просто.
And if you've not yet entered into that covenant with God, or maybe you've walked away from Him and you just want to come back into fellowship with Him, it's so simple. It's just making Jesus the Lord and the Savior of your life.
Зробіть Ісуса Господом і Спасителем вашого життя, і Його обійми відкриті для вас.
And, and <laughs> His arms are open.
Двері широко відчинені.
The door is wide open, and all you have to do is believe it in your heart and say it with your mouth.
Все, що вам потрібно зробити, це повірити у своєму серці і сказати своїми устами.
Let me lead you in a prayer right now.
Дозвольте мені вести вас сьогодні в молитві.
Just pray this after me. Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Помоліться зі мною, Отець Небесний. Я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth that Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I repent of every sin, and I receive your forgiveness, your cleansing.
Я каюсь в усіх гріхах, і я приймаю Твоє прощення, Твоє очищення.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Take my life, Lord Jesus.
Візьми моє життя, Господь Ісус, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now, if you prayed that prayer, the Bible says you are in Christ Jesus.
Якщо ви помолились цією молитвою, то Біблія каже, що ви у Христі Ісусі.
That means you have a covenant agreement with God.
Це означає, що ви маєте завіт з Богом.
It's a covenant that cannot be broken because it's between God and Jesus, and now you're a part of it.
Це завіт, який неможливо порушити, бо він складений між Богом та Ісусом, а ви зараз стали частиною Його.
Now, we want to help you learn more about this covenant, this blessing that God has available to you, and that's why K C M has some free resources to give to you.
Ми хочемо допомогти вам більше дізнатись про цей завіт, про благословення, яке Бог зробив досяжним для вас, тому місія має для вас безкоштовні матеріали.
They call it the Salvation Package.
Це називається пакетом спасіння.
It contains a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Він складається з книги «Все це він зробив для вас», написаної Кеннетом і Глорією Коупленд.
And along with this book, we're gonna send you a couple of little brochures that are here just to help you learn how to read, how to study your Bible, how to find out who you are in Jesus and who He is in you.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам брошури, які допоможуть вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію, і хто ви в Ісусі, і хто Він є у вас. Тому замовте свій безкоштовний пакет спасіння на кей сі ем крапка орг крапка ю а.
So request your free salvation package today on K C M dot org.
Якщо ви хочете бути частиною того, що робить місія Кеннета Коупленда, чи більше дізнатись про партнерство, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
And if you want to be a part of what Kenneth Copeland Ministries is doing, or maybe you just want more information on partnership, go to K C M dot org slash partner.
Партнерство – це завіт, це з'єднання у вірі, це з'єднання у помазанні.
Partnership's a covenant. It's a joining together in faith. It's a joining together in anointings, and it's a powerful thing.
І це дуже сильно. Сили партнерства, яка діє у цьому служінні і через нього, достатньо, щоб приносити безкомпромісне слово віри і проповідувати його по всьому світі, від краю до краю.
The power in partnership as it works in and through this ministry is enough to take this uncompromised word of faith and preach it from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
І коли ви робите свою частину, це партнерство.
And when you do your part, that's partnership.
І я роблю свою частину, І всі ми робимо свою частину, яка полягає у тому, що наша благодать діє разом.
And I do my part, and we all do our part. That is the coming together of these graces and these anointings, and we get this job done.
І ці різні види помазання здійснюють все необхідне, слава Богу.
Praise God. Thanks so much for watching today, everybody.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До наступної зустрічі.
We look forward to seeing you again next time.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.